Друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні ми будемо грати в MINECRAFT. Виживалка, да, друзі, виживання режим. І також я взяв режим хардкор, щоб нам не так легко казалося життя малиною. Так що, друзі, зараз будемо разом з вами розвиватися тут і будемо все робити. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Я буду, друзі, туди скину MINECRAFT, сайт там, де багато версій MINECRAFT. У мене версія MINECRAFT один крапка сімнадцять. Так що, друзі, якщо мені не, вам не важко, можете мені якісь кидати підказки, друзі, по MINECRAFT. Я думаю, у нас є багато спеців по даній ігрушці, і хтось та й знає, з чого мені починати. А ми будемо, друзі, сьогодні поки що у селі ніч проведемо, а на слідуючий день, друзі, ми построїмо вже свою хатину і будемо добувати всякі ресурси. Я вже все, друзі, помародьорив трошки, і бачите, я все ліжко забрав, факели, двері і ще багато чого тут такого понаходив, і хліб в мене є, батон. Опа, у нас ще один сундучок. Що тут у нас є? Опа, ух ти, йо-моє, як я добре зайшов. Добре, що големи мене не будуть тирити, коли я буду, коли я краду. Я не знаю, чи мені прийде, надо ці ростки дерев, але я думаю, давайте, може, біля хати своїй посажу. Та я думаю, давайте ми візьмемо сундук з собою, щоб нам було куди складати речі. Я просто не хочу, друзі, крафтити лишнього. То давайте візьмемо готове. Чому ні? Так, друзі, ось до нас є. Так, факели. Факели я беру, так як мені потрібно буде факели теж. Я поки що, друзі, не собираюся нікуди відчалювати, так як ніч скоро буде, друзі, і будуть тут зомбаки, всяка нечисть. Уже починає вечеріти, да? А ні, ще обід. Хорошенький такий. Так, коротше, друзі, саме головне не вдарити ніякого поселенця, щоб нас голем не оттирив і не вигнав нафіг додому. Так, друзі, давайте зайдемо на цю половину села. Також, друзі, будемо виживати разом з вами. Якщо ви хочете, друзі, грати разом зі мною, то є така програма, в якій ми можемо це зробити. Боже, яке я село знайшов. Це, друзі, ніякий не мод, це якесь село, я не знаю. Я таких сел бага... давно не бачив, скільки граю в MINECRAFT. Скачав я таку версію MINECRAFT, скажімо, не нову, тому що сама найновіша в мене лагає. Вона дуже требовательна, друзі, так що вибачайте, якщо щось не так. Саме головне, друзі, виживати, а там по барабану, яка версія, що до чого, правда ж, правда. Так, друзі, я... Ух ти, йошкін ти кот, що морква нафіг, ніфіга, чи це бурячки? Так, а ми можемо їсти, да? Ага. <gasps> Сучара, бляха, де павуки взялись, уже чокнуті, блін. У мене ж нема нічого. О, морква. Він буде йти за нами. Отам і сиди, скотина ти. Неблагодарна. От ти падло, ти диви на нього. Так, друзі, моркву. Викопуємо моркву, вже сезон, вже у нас скоро осінь, а треба моркву пожерти. От скотина, не йди сюди, ей, алло, піпі. Ку-ку, блін. Дай мені моркви покрасти в людей. Вони ж садили, самі не їдять, а я чо? Не буду нехтувати добром.
Зашибісь, друзі, я сразу заспавнився на селі. Сразу говорю, що я село не шукав. Це так вийшло, друзі. Так, друзі, саме головне не дивитися наверх, щоб не застала нас ніч і щоб нас монстри всякі не поже... не сожрали. Боже, які прикольні ось, дивіться. Мені, походу, треба буде це пісок, чи що це таке, таким кольором якимось помаранчевим. Дуже прикольно. Я, напевно, десь отут та й далеко не буду бігти, десь зробимо тут домик свій, може у скелі зробити. У цій горі буде дуже прикольно. Я думаю, друзі, від села поки що не будемо віддалятись, так як мені буде потрібна їхня хатинка, мене кровать є, я поставлю, посплю бистренько і все. Щоб ми пропустили, так скажемо, ніч. І був у нас ранок. Уже, друзі, починає вечоріти. Вже скоро почнуть монстряки вилазити і будуть нас ням-нямати. Так, що починати? Давайте, друзі, щоб дарма не тратити время. Блін, а дерев тут близько немає, немає, немає. Ну. Так, овечки у нас є. О, це нормально. Просто зайдемо в загончик, курочка є. Так, давайте вибігайте, алло. Біжіть отсюда, чуєте? А ну, вон. Давай, правильно, давай, шуруй теж. Отак, курочка, фігар, тікай. Отако, молодці. Молодці. Ви що, дурні? Не придурок. Я тебе виганяю, шурую чудово, ти дурне. Що ж ти залазиш? Отак, все. Бігайте. Опа, вечір, вечір наступає, а Артем в хату тікає. Блін, бігом, та й залазь ти в двері, ти немічний каліка. Порося і тікай сюди. Це тут, а не свинарник. На вулиці ночуйте. Так, я на другий поверх. Я хочу на другий поверх. Ага. Нафіг тоді таку фігню робити. О, я на другому поверсі. Так, ти, дружбан, спи знизу, а я буду зверху спати. Отут отако. Кровать покладу, так як мені дуже стрьомно на низу, може монстряк якийсь прийде до тебе. Що тут тебе на... Що це в тебе таке? Ти що, куриш чи що? Все, друзі, зараз буде ранок, будемо добувати ресурси і робити свій дім. Щоб не сиди... сидіти на шиї у батьків, так скажемо. Прийомних. Так, все, батько, пробачай мене. Я йду додому і забираю свою кровать. Ну, не свою, твою. Тобі все одно не треба. Так, поперли. Так, ідемо, друзі, в пошуках пригод. Не знаю, скільки ми протягнемо, друзі, але саме головне це тут дім зробити. Так, поперли. Так, будемо, друзі, видвигатися в цю сторону. Сонце тільки сходить, а Артем на прогулочку виходить. <laughs> Саме головне не попастися на монстрів ніяких. Так як в мене нема ні зброї, нічого. Будемо, друзі, виживати. Режим хардкор, думаю, дуже важко буде нам.
Але це ще більше додасть нам ігри, так скажемо, виживання. Мене оце що бісить, це оці, блін, всякі розвали, оці ями, тут що, блін? Ядерна бомба впала, чи що нафіг, я не понімаю. Якусь савану йдемо, чи що, мені не треба савану, мені треба ліс путьовий. Ну, коротше, ми із села вже далеко вийшли. Видвигаємось, друзі, на нові пригоди. Також, друзі, якщо вам сподобається дана тематика MINECRAFT, щоб виживати, якщо ви хочете, щоб я всякі моди встановлював, дайте мені знати в коментарях. Є багато програм, через які можна встановлювати моди, знімати теж прикольні, так скажемо, відоси і все в тому числі. Так, друзі, будемо добувати дерево. Фух, давай добудемо дерево зараз, добудемо всього. Будемо пробувати робити дім, я не знаю, що зразу починати дім робити. Я думаю, зробимо кірку, тоді будемо добувати, друзі, камінь. З камню будемо дім робити, так як із камню саме прикольне. Але і землі треба добути, щоб якщо не вийде з камня, ми поки що будемо жити, так скажемо, у якійсь буді із землі. Бо я навряд ли за один день, друзі, в ігрі построю дім собі. Це не так легко, як казалось би, блін. Що це за текстурний трендець тут, я не поняв. Що це таке за піски якісь різнокольорові? Куди я взагалі попав нафіг? Так, друзі, діло не піде, я в савану хочу лучше вже жити. Я не хочу в цих різнокольорових е, лабіринтах жити. Мені таке не по кайфу, блін, де сонце? Та сонце, чого ти так тут швидко фігариш уже на обід? Скоро вечір буде, я тільки встав, вже вечір, що спати знову. Так, треба прискорятися і менше трендіти, і більше діла робити. Так, давайте зробимо щось отак. Будемо, друзі, разом з вами добувати дерево, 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 це треба. Перше, що нам треба, це дерево, щоб вижити в даній ігрушці. Треба зробити кірку дерев'яну, блін, да, дерев'яну, тоді вже будемо з камня робити все щось. З чогось все-таки ж прийдеться починати, так же, друзі, так же ж. Я не знаю, що це за дерево, мені напоминає акацію якусь. Ну це савана, походу, що воно таке, ні, це на савану не похоже. Більш на джунглі якась трава, ну фіг знає що. Я не спец в цьому ділі. Так, давайте зараз, друзі, добудемо побільше дерева. І будемо добувати кіркою землю, щоб ми збудували собі, так скажемо, первоначальний дім. Тільки тепер знаю ще знайти місце, друзі, щоб його робити, той дім. Добре, що я моркви натирив в тому селі. <laughs> Є хоч що похавати, не треба буде шукати. Це вже нам зекономить якесь время. Так, добуваємо дерево. Так, друзі, я думаю, поки що нам хватить. Так, сонце наверху. Так, давайте будемо щось крафтити, крафтити, крафтити. Так, ось то у нас дерево. Так. Палки треба. Так, і верстак нам треба. Так, верстак робимо. Так, давайте ми ці обладунки надінемо на себе.
Так, підожди, де я? Ось. А, ось так. Трохи запутався. Так. Хопа. Так, а що у нас? А, ще такі є сапожки. О, це вже прикольно. Так, це сюди покладемо, щоб нам не мішало. Це сюди. Це сюди насіння. Дерева, поки факели. Сундук, все сюди покладемо. Так, друзі. О, лама, ти що мені будеш плювати в морду? Не, не надо, йди отсюди погуляй. Так, коротше, де у нас там верстак наш, і ми будемо зараз, друзі, создавати. Так, зараз будемо щось создавати. Так, що у нас тут є? Так, лопата нам не цікаво, нам щось треба. Так, нам треба кірка. Нам треба топорчик дерево, якщо дерево деревом рубати, ну. Що зробиш? Такі времена важкі настали. Так, давайте, може, ще це. Так, меч нам треба, і ще нам треба кірка, щоб. Отак, о. Так, все, друзі, ламаємо ми. Блін, це я палкою ламаю, давайте я кіркою зламаю. Верстак заберу з собою, щоб він тут не валявся. О, вже якась у нас хоча б броня є, друзі. Це я в селі знайшов сундук і желізна, прикольно. Так. Добувати землю, добувати землю, добувати землю. І робити якийсь такий, скажімо, для першого на время, щоб нас не захавали монстряки як всякі. Так, давай, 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 Артем, добувай, добувай, добувай. Земля нам потрібна, то добувай бистріше давай. Так, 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 зараз добудемо, друзі, пару блоків земель, я думаю, десь сорок нам хватить для доміка невеличкого. Це, так скажемо, буде наше убіжище на ніч. Бо тут ночі навряд ли я виживу в режимі хардкор, я не знаю, що це за режим, як я його ще не грав. Я тільки грав нормальний. І все. А хардкор це, походу, друзі, це трендець буде тут мені виживати. Але все для вас, друзі, щоб було цікавіше грати. Бо я думаю, що просто в нормальному режимі грати якось скучнувато. В хардкорі більше, так скажемо, виживання. Так. Давай, давай, добувай. Землю добудемо зараз. Чим побільше, тим краще, да, друзі? Я теж так думаю. Добудемо собі. Багато буде, друзі, історій по даній ігрушці. Будемо подорожувати разом з вами, будемо добувати, поки, друзі, алмазні обладунки добудемо. Все буде, друзі, у нас зашибісь. Так, тридцять шість блоків. Сонце вже пішло на вечір, так, друзі. Немає в мене времени сидіти. Та давайте, чо б... чому б ні? Давайте тут зробимо. Немає, друзі, времени у нас, щоби думати, що і як.
Блін. Криво строю. Я просто, друзі, спішу. Бо мені стрьомно, що ночі може нас чекати. Блін, вже вісімнадцять блоків осталося. Мало. Та я думаю, нормально хватить. Саме головне, друзі, не спішити так, щоб аж таке віконечко зробимо собі, щоб було видно вже. Та я думаю, кришу можна і не робити. У три блока все нормально буде, так як ніякі створіння і ніхто не перестрибне три блоки, їх тільки два перестрибують. Так, і двері у нас є, друзі. Ну і отак. Якось. Так, друзі. Де наші, де наші, де наші двері? Сюди його ставимо. Поставимо факели. Йо-майо, блін. З цією травою. Щоб ви були здорові. Ай, блін. Ніколи, друзі, не спішіть. Отак буде, як в мене. О! Блін. Я думав, буде якась більша комуналка. Це взагалі фіг на що. Бляха. От чуть себе не вбив, блін. Ну, нормально, я думаю. Так, зараз поставимо факела. Щоб нам було світло в нашому домі. Отак отут давайте. Та і тут, а все. Ну, і чим не пентхаус, друзі, дивіться. Буде краєвид з видом на зорі. Так, поки що ще не вечір, друзі, поки що не вечір. Давайте дійдемо до тої деревини, друзі, і добудемо собі ще дерева. Ще будуть, друзі, серійки по даній ігрушки. Мені дуже подобається MINECRAFT, виживання в ньому теж. Але я ніколи не виживав так довго, бо мені дуже тяжко було. Але для вас, друзі, все зроблю. Будемо і охотитись, друзі, рибалити, і все в цьому дусі. Саме головне, щоб нас не ухайдохали швидко. Але все, друзі, буде. Так, друзі, дивимося. Ага, вже вечеріє. Давайте швидко додому драпака даємо, бо зараз монстри почнуть вилазити, режим хардкор, це буде щось із чимось. В слідуючий раз, друзі, я зроблю кнопки побільше, так як мені не дуже приємно грати так. Так, друзі, дивимося, скільки відос. Вже п'ятнадцять хвилин, друзі. Це рекорд. Я думаю, друзі, на цьому будемо закінчити. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі, всім пока-пока.